Кілька років тому я натрапила на один вебсайт, не дуже симпатичний на вигляд, проте за наповненням чисте золото. Автор сайту самим ретельним чином уклав повний перелік жанрів літератури та їхніх піджанрів. З тих пір я ревно зберігаю цей дорогоцінний скарб у своїх вкладках у браузері. Самим сайтом я поділюся в описі до цього відео, проте там все англійською, тож я вирішила переповісти вам, що я там для себе відкрила, і доповнити своїми власними спостереженнями. Сьогодні зупинюся на жанрі фентезі, піджанрів якого на сайті нараховується аж тридцять дев'ять. По-перше, визначимося, що таке фентезі. Автор вебсайту пояснює цей жанр як тип історій, у яких є хоча б один вигаданий, тобто неіснуючий елемент. Щось таке, у що не прийнято вірити дорослим. Події ж можуть відбуватися або у реальному світі, або у вигаданому. Персонажі можуть бути як людьми, так і вигаданими створіннями. І ті, і інші можуть володіти певними магічними здібностями. Ці аспекти залежать від піджанру фентезі. Тож якими вони бувають? Альтернативні світи. Вони можуть бути приховані у реальному світі або існувати незалежно від нього. Одним із перших авторів, хто написав про альтернативну реальність, був Джонатан Свіфт у його романі про подорожі Гулівера. Завжди цікаво уявляти, що у нашому вже доволі гарно вивченому світі ще й досі приховуються портали у паралельну реальність або ж приховані від ока острови, де життя плине зовсім інакше. Хоча я краще вже про це почитаю, аніж вирушу туди сама.
Scream for your life!
Класичними прикладами такої історії також є Кінг-Конг, Аліса у задзеркаллі Льюїса Керрола та Лабіринт Фавна Гільєрмо дель Торо. Артуріанське фентезі. Назва сама себе пояснює. Король Артур набув такої колосальної популярності за століття і обріс такою кількістю лору, що встиг еволюціонувати в окремий піджанр, у якого, до речі, також є свої власні піджанри, а саме епічний артуріанський, де увага зосереджена на лицарях, та магічний артуріанський, де сюжет обертається навколо Мерліна, феї Моргани та цілого бестіарія створінь. Бенксіанське фентезі. Походить від імені автора Джона Бенкса, який одним із перших ще у дев'ятнадцятому столітті написав фентезі про світ після смерті, у якому і існують його персонажі, які часто представлені відомими історичними персоналіями, які вже померли.
Певні персонажі самого Бенкса з'являються в Аїді, потойбічному світі у грецькій міфології. З більш відомих сучасних прикладів популярний роман «Милі кістки», а також анімаційний фільм Тіма Бертона «Труп нареченої», де у звичній бертонівській манері нам показують ексцентричний світ мертвих. Кельтське фентезі. Цей піджанр, можливо, з'явився ще до того, як в літературі сформувалося таке поняття, як фентезі, тому що кельти та їхні міфи ще з давніх часів захоплювали уяву спочатку місцевої, а потім і всесвітньої аудиторії. Наразі ми можемо вже і не усвідомлювати цього, але кожен ельф, про якого пише сучасний автор, народився саме у кельтському фентезі. Тож частково до цього піджанру можна віднести багато творів і навіть самого Володаря Перснів. Коли я починала шукати приклади книжок у цьому жанрі, наштовхнулася на цілу війну в інтернеті, де одні відносили до кельтського фентезі ледь не все, і навіть серію книг «Чужоземка», а інші, переважно ірландці, наполягали, що їхній культурний скарб і лор їхніх предків розтягнули і спаплюжили ще у далеких дев'яностих, коли ледь не на кожній фентезійній книжці робили наліпку «Шедеври кельтського фентезі». Я залишаюся поза чужими культурними війнами, тож самі вирішуйте, що для вас те саме кельтське фентезі. Християнське фентезі. Звучить дивно? А ось і ні. Фентезійні романи, які щедро черпають з біблійного лору, відносять до цієї категорії. У пошуках прикладів натрапила на Амазоні на доволі популярного автора, книжки якого побудовані на сюжетах про Ноя, Апокаліпсис, Еноха, Гілгамеша та інших. В дуже узагальненому розумінні всі книжки про ангелів та демонів і навіть Баффі можна частково віднести до християнського фентезі. До речі, хроніки Нарнії також мають багато алюзій на біблійні історії, навмисно закладені Клайвом Льюісом. А Льва Аслана взагалі вважають втіленням Ісуса. Комедійне фентезі. Пояснення зайві. Погугливши, з'ясувала, що найкращим представником жанру є Террі Пратчетт. Якщо вірити цій статті, ось фентезійні книги, що змусять вас сміятися. Сучасне фентезі дуже тісно межує з міським фентезі. Обидва піджанри роблять припущення, що магічні створіння живуть серед нас, у звичайнісіньких містах, і що певні люди мають неймовірні здібності. Звичайно, в рамках сучасного фентезі можна говорити про історії, котрі відбуваються не тільки в містах, на відміну від міського фентезі. Великий сегмент міського фентезі присвячений таємним службам, які ведуть полювання на небезпечних створінь, що також переплітається з піджанрами про вампірів та вовкулак, а також межує з горорами та містичними детективами. За словами автора сайту, левову частку міського фентезі складають історії, в яких події обертаються навколо Нового Орлеана, столиці моторошного лору та магії вуду. Вас ніколи не дивувало, що місця, де жахи, як жанр, народжуються у великій кількості, часто потерпають від жахливих природних катаклізмів, як от Японія та Новий Орлеан. Там люди регулярно бачать смерть і переосмислюють її у сюжетах горорів. Придворне фентезі, серцем якого є придворна інтрига, захопило світ. Певно, це найпопулярніший піджанр фентезі наразі, і всім зрозуміло, який саме твір до цього призвів. Особисто я задовольнилася творами Джорджа Мартіна на пару десятиліть наперед, і вже не можу дочекатися, коли всі ці придворні інтриги вщухнуть і поступляться місцем іншим свіжим піджанрам.
Dracarys.
Певно, найдивакуватіший піджанр у списку – кулінарне фентезі. В Японії, наприклад, вийшла книжка про ельфа-кулінара та дієтолога. Клянусь, японські сюжети ніколи не перестають мене дивувати. А у книзі Ірен Редфорд «Ложка магії» головна героїня з'ясовує, що вона кулінарна відьма. Сподіваюся, її магія не заключається у підсипанні певних сильнодіючих речовин у страви її чоловіка. Темне фентезі – жанр, який тісно переплітається з фентезійним горором і якому притаманна готична атмосфера. У якості класичного прикладу можна навести книги Майкла Муркока із серії «Елрік». Але у цього доволі популярного піджанру є й інші представники, такі як «Темна вежа» Кінга або ж книга «Слюфут» авторства Джеральда Брома. Цей автор славиться своєю закоханістю у готичну естетику. Саме він малював обкладинки до книг Муркока та батька американської фантастики Едгара Барроуза, а також зробив внесок у естетику таких готичних фільмів, як «Ван Хелсінг» та «Сонна лощина». Фентезі про занепад землі. Важко додати ще щось у якості пояснення до самої назви піджанру. Яскравим представником його є цикл книг Джека Венса «Вмираюча земля». Елементами цього піджанру є декаданс, тобто занепад, а саме занепад суспільства та моралі, порочність людської природи та злиття науки та магії в єдине ціле. Зроблю припущення, що і антиутопічна франшиза «Шалений Макс» також відноситься до цього піджанру. Завершу відео на сьогодні піджанром еротичного фентезі. Він найчастіше вплетений в якийсь додатковий піджанр, темне фентезі, наприклад, якщо це любовні історії про вампірів, або ж фентезі про придворні інтриги.
Дякуючи успіху п'ятдесяти відтінків сірого, відбулася колосальна зміна в уподобаннях читачів, і якщо раніше еротика вважалася маргінальною нішею для поціновувачів, то зараз це справжня королева всіх жанрів. Продовження про піджанри фентезі у наступному відео. Щоб не пропустити, підписуйтеся на канал та тисніть дзвіночок. Також, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити йому вподобайку. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок та сприятливої музи. Бувайте!